У DOGS є важливі оновлення, але перед цим хочу сказати, що сьогодні 9 років, як створений був Ethereum. Віталік Бутерін про це написав в Твіттері. Якщо ви ще не маєте ефіріума, то обов'язково хоча б на якусь частинку своїх заощаджень треба мати цей актив. По-перше, він сам по собі фундаментальний, просто не може не рости в довгостроковій перспективі. По-друге, багато у яких джампстартах, лаунчпулах, різних активностях він використовується. Якщо ви ще ось не бачили вчорашнє відео, обов'язково гляньте. І майте ефіріум, це фундаментальний актив, не міг просто про це не сказати. І тепер повертаємося до нашого з вами DOGS. Вже має у серпні бути лістинг, тобто роздача. І тут з'являються нові завдання. Не пропускайте їх, виконуйте, тому що за них можна добре отримати. І, як я вам вже розраховував, досить непогано роздається гра. Головне, звісно, по максимуму брати участь. Обов'язково запрошувати рефералів. Ось бачите, в мене їх досить багато. Але вам достатньо всього 5 рефералів мати. Якщо ви не знаєте, де взяти 5 рефералів, то мій знайомий може вам з цим допомогти. Звісно, це не безкоштовно, але за промокодом Сергій буде знижка. Тому обов'язково користуйтеся. І прокачуємо далі наші ігри. В закріпленому в телеграм-каналі вже понад 30 ігор. Я особисто в усі граю ці ігри. Не треба там години на день на це витрачати, але 10-15 хвилин зайти, усюди отримати винагороди, виконати якісь щоденні завдання. Я про все найголовніше інформую в телеграм-каналі. І просто іти своїми справами займатися далі, чекати лістингів, це, як на мене, просто необхідність.